Здається, жодне сміттєзвалище не мало за останній час стільки уваги преси, як сміттєвий майданчик по вулиці Горького. Просто минулого тижня наша знімальна група проводила тут зйомку. І ось знову мешканці мікрорайону надіслали фото майданчика. Виходячи з надісланого фото, якщо щось на ньому і змінилося, то лишень в гірший бік. Домовившись з мешканцями про зустріч, телефонуємо до керівника КВГП підприємства, яке, власне, і проводить вивезення сміття, з проханням про коментарі. Натомість, коли приїздимо на місці, бачимо – прибирання йде повним ходом. Ми застали вже лише кілька купок сміття, які активно прибирали з працівниками КВГП. Крім працівників комунального підприємства, біля сміттєвого майданчику стояли вже знайомі нам мешканки мікрорайону і їхні сусідки, а ще гурт дітлахів, також з місцевих. Усі, включаючи працівників комунального підприємства, незадоволені ситуацією.
В п'ятницю поза той не вивозили, потім в вівторок не вивезли, потім в п'ятницю вивезли. І сьогодні.
Це з п'ятниці от стільки набралося сміття?
Да, оце, ні, він це перекинув те, а те осталось. Оце ото.
А, тобто він з ящиків викинув?
Да, а те осталося. А це вже сьогодні, як опять ми після цього в телевідення викинули опять в інтернет, то вже начальник, не знаю, яка, невже вони не вбрали? А воно ж є все сфотографіровано. Оце приїхали зараз оце вбирати його.
Ничего не вывозилось. Вот как они были, три бачка стояло, потом они были перевернуты. Кто-то их перевернул, неизвестно кто. Неизвестно кто. И вот до сегодняшнего дня вот в таком оно состоянии. Это неправильно. Это антисанитария. Ужасная. Собаки лазят, разворачивают все. Это ужас. Это ужасно, ужасно. Пройти просто противно. Просто противно.
Мы убираем
Постійно.
да.
Постійно. А от,
А Юрий Зинонович, если честно говоря, він тут ні в чому не винуватий. Винуватий народ. Що такі срачі нароблюють, це не то, що тут, воно везде таке. І везде народ винуватий, тут ніхто не винуватий.
тобто, коли забирають сміття, ви завжди там прибираєте?
Ну, обычно, да, всі їздять, хто їздить там з машинами, убирають постійно.
А доплачують за от прибирання території там водіям?
Так, це входить в їхні обов'язки. Але ситуація складується така із-за того, що в нас недобросовісні жителі міста. Вони ж самі собі оце такі роблять безлад. Розумієте, в нас закупилися нові контейнера, вони виставлені. Да, в нас техніка, машини старі, але вони ремонтуються, виділяються на це кошти, ми стараємося. Но в нас часто виходять вони з ладу, по сама більша причина – це то, що викидають контейнера будівельний мусор. Вони під'їжджають, піднімають цими захватами, в нас ламаються захвати.
Запчасті дорогостоящі.
Ви ж правдиві люди?
Даватора. Да.
Правдиві. Часто тут сміття лежить?
Да. Тут возле много, багато дуже сміття.
Тут машина приїжджає, викидає два-три мішка.
Тут бувають мусорки, мусорка їде, навіть не обращаю внимання на це. Тут на дорозі вже валялося багато це сміття.
Як вам заважає взагалі це сміття?
Да. Воняє.
Воняє. Тут не можна проходити, дохлятиною воняє.
Навіть коли хочеш викинути сміття, ти не зможеш пройти, тому що накидано дуже багато сміття.
Прибирання цього майданчика практично завершене, проте подібні смітники довкола баків для сміття не рідкість. А отже, проблема з локальною переходить в розряд глобальних. І варто розібратися, в чому першопричина ситуації, чия діяльність чи бездіяльність сприяє існуванню подібних речей.
Ну, бувають у нас такі затримки, але ми стараємося все прибирати за собою. Ну, ми ж не можемо слідкувати за людьми, які під'їжджають з машини, відкривають дверку і прямо кидає. Ні в контейнер, нікуди. Займаються таким вредительством. Є декілька таких. От, наприклад, у нас центр города, Кірова, 11, адреса. Це якби територія другого ЖЕКа. От, там постійно, можна сказати, кожен день. Ми приїжджаємо, вбираємо там. Утром убрали, на слідуючий ранок там знову навозять. Це центр міста, Грушевська, 30, те ж саме біля контейнерів постійно привозять машинами.
Просто здесь проезжая дорога, и здесь кто кому не лень приезжают, и кому не лень, то сбрасывает мешками, два мешка. И вот я однажды на велосипеде ехала, я не успела подъехать к машине. Мужчина приехал откуда-то оттуда и три мешка мусора бросил, два мешка рядом поставил, и один мешок у него получилось еще бросить туда. Это же неправильно. Это же поставлены бачки для жителей, которые живут недалеко от этих бачков. Правильно? Я так согласны вы со мной? Ну вот.
Припустимо, усі разом мешканці, комунальники і активісти приберуть сміття з майданчиків. Комунальники вивезуть сміття. І що? Завтра все владнається і проблема буде вирішена назавжди? Насправді ні. Отож, допоки не буде впійманий на гарячому і не буде оштрафований, а ще краще публічно засуджений десяток другий сміттєзлодіїв, і поговір про проведення таких акцій не розповсюдиться просторами міста і передмістя, серед нас завжди знайдеться той, кому підніметься рука завалити сусіда, ближнього чи дальнього, неважливо, сміттям. І питання про совість тут вже недоречні. Виїжджаючи за кордон, наші городяни перш за все звертають увагу на надзвичайну чистоту і охайність довкола.
І з подивом, і деякою заздрістю розповідають про це. Проте мало хто розбирається в тому, в чому джерело чистоти. Та, напруживши пам'ять, впевнені згадають, що жодного разу не бачили кинутого просто під ноги недопалку, папірця чи пляшки, а тим більше викинутого просто на землю з причепа будівельного і побутового сміття, яке хтось повинен прибрати. А ви так не будете робити, викидати отак?
Ні. Ні.
Я понимаю, что когда вот такая куча, то я.